Таунхаус одразу біля парку, сто двадцять три квадратних метри з індивідуальним газовим опаленням. Заходимо в таунхаус. Тут у нас передпокій, кімната на першому поверсі, санвузол і велика кухня-вітальня з виходом на задній двір. Зверніть увагу, в таунхаусі монолітне перекриття між е, першим і другим поверхом і вихід на задній двір. На другому поверсі у нас батьківська спальня з виходом на невеликий балкон. Далі санвузол великий, одна дитяча і друга дитяча з виходом на балкон. Тут уже він побільше. Дивіться, яка краса. До речі, зверніть увагу, що на другому поверсі також монолітне перекриття.